Всім привіт! Компанія FADO на виставці AQUATHERM двадцять двадцять п'ять презентує новинки сезону. Дизайнерська сантехніка, яка поєднує у собі вишуканий стиль та сучасні технології. Широкий асортимент змішувачів для ванної кімнати та кухні, душові системи та аксесуари вже отримали схвальний відгук від наших клієнтів та партнерів. Більше про дизайнерську сантехніку на сайті сантехніка фадо крапка ю а або в наших соціальних мережах. FADO. Дизайнерська сантехніка на роки.